Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. За мотивами казки Ганса Крістіана Андерсена «Гидке каченя». У заростях лопуха біля однієї старезної садиби мама качка вивела каченят на прогулянку. Втім, останнє з її пташенят дуже вирізнялося від своїх братиків і сестричок. Воно було неподібне на них і здавалося таким смішним і таким недоречним, і все у ньому було якесь, ну, не таке. Качки, кури, гуси з усього двору збігалися до мами качки і говорили з нею.
Ну, що це в тебе за пташеня? Всі діти як діти, а це якесь таке, ну, зовсім негарне.
Обізвалася стара кряква.
Кукаріку, де ти взяла того нечепуру?
Сказав зухвалий півень.
Кря, кря, кря. І справді, кумонько, цей у тебе якийсь дуже невдалий.
Мама качка захищала свого сина скільки могла, але одного разу якось збайдужіла до нього. Каченятко не витримало знущань і просто в один прекрасний вечір почимчикувало з двору, куди очі дивляться. Ішло, ішло, довго йшло, воно блукало холодним вечором, холодною ніччю, аж прибилося до зграї диких гусаків. І був він з тими гусаками рівно до того часу, поки мисливці не занадилися ходити на полювання за гусаками. Гусаки розлетілися хто куди, і каченя знову залишилося самотнім. Воно знову далося у мандри і знову шукало для себе прихистку, прихистку, якого хочуть усі маленькі діти на світі. Врешті вийшло на галявину, де стояла старенька хатинка. У хатинці жила бабуся, кіт і курка. Бабуся дуже хотіла, щоб пташеня виросло, і сподівалася, що воно обов'язково буде нести яйця.
І курка, і кіт непрестанно знущалися з каченятка, називали його нечепурою, невдахою, кря-кря-кряхою. Каченятко пішло і звідтам. Ішло воно довго і врешті вийшло на берег красивого казкового озера. І раптом на тому озері каченя побачило неймовірних білих птахів, настільки красивих, що уявити собі неможливо було. Крила, крила злітали легко, вільно, пір'я було біле і переливалося під сонячними променями. Каченя зачарувалося, такого воно собі не бачило і не уявляло. Враз лебеді злетіли і полетіли удаль. Каченя ще довго проводжало їх поглядом і казало, як добре бути такими прекрасними, як ви, а не таким огидним страхопуддям, як я. Прийшла зима. Озеро почало замерзати і перетворюватися на велике-велике люстерко. Каченя почало замерзати разом з ним, і здавалося, що тут йому й смерть. Але якийсь добрий селянин підібрав каченя, заніс у свою домівку, обігрів, нагодував, і все було би нічого, якби не задиркуваті дітлахи, які так чи інакше не давали каченяті спокою. І як тільки сонечко трошечки пригріло, каченя вибігло з подвір'я і побігло до озера, дорогу до якого воно добре знало, з надією побачити тих самих прекрасних, прекрасних білих казкових птахів. Врешті каченя спустилося до озера і набралося відваги підпливти до цих неймовірних птахів, сказати їм, що він би дуже мріяв бути разом з ними, і хай краще заклюють мене ці прекрасні птахи, аніж я лишуся тут, у цім курятнику, так і не взнаю, що таке бути прекрасним птахом серед зграї найнеймовірніших птахів у цьому світі. Наше каченя попливло стрімко, відважно і раптом зупинилося, побачивши своє відображення у дзеркалі води. На нього дивилося не гидке каченя, а такий же прекрасний білий лебідь, якого він бачив перед собою.
Він перетворився на красеня, на красеня зі зграї найнеймовірніших птахів. І тепер уже сміливо прибув до своєї сім'ї, до своєї лебединої зграї, щоб більше ніколи не розлучатися з нею. Кожен рано чи пізно знайде своє місце, знайде свою сім'ю. Вірте, малятка. І кожне гидке каченя в один прекрасний момент перетвориться на чудового лебедя. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!